І всім привіт! З вами я Стас, і сьогодні ми граємо в гру кальмара. Така інтересна гра. І, по-перше, вибачте, що я так довго не знімав. Я знаю, цілих десь з 2 місяця. І все. І це гра кальмара. О, притягування каната. Перший сезон. Ми будемо грати в другий сезон. Та куди я вийду? Я купляю. Якщо. І ще! Я забула сказати. Я буду тим квадратиком. Я його так називаю. Во, я кружечок. Во мої браття. Здорово. О, це я, це я, це я, це я, це я. Це я. Я кажу. Все, всі пропустили. Не хочете. А во. Воно може дивитися, чи фейк стекло, чи ні. І що випадеть? <coughs> А тут так. І що тут випадеть? <coughs> Я не бачу, що випало. Я обернувся. Так. Побігли. Ні. Окей. У нас тут читери. Ви таке ніколи не качайте, а то вас забанять і ви взагалі не будете грати. Ніколи. В житті своєму. В Роблокс. Ну, якщо вас можуть забанити на пару днів. Во! Він гімну. Він гімнюк. Давай. Ба-ба-ба-ба-ба. Стріляти. Бам. Стріляти. Стріляти. Зразу мінус так багато людей.
Green light.
Кашляю, прихворів я. Я кашляю, я прихворів. І отак я прихворів і записую відео. Що я так довго не був.
Red light.
Куди ти стрибаєш? Ще мінус, ще мінус, і ще мінус.
Red light. Green light. Red light.
Якось прям ще мінус. О.
Green light. Red light.
Green light.
Це було. Вона порухалася на червоне світло. Що? Так. Стоять!
Green light.
Вона остання. Що в неї можна стріляти?
Red light.
Так, во, раз. Скільки тут їх? Окей. 26 ігроків вбили і вийшло 280 доларів. Я не знаю, скільки це в гривні. Ну, багато. Ти нап? Що тут сталося? Що тут сталося? Ти чи так? Говори свій номер телефону. І адресу, я до тебе приїду, тебе заріжу з тебе читати. Не люблю чити, знаєте. Це через них це легко робити, але це дуже нефайно грати. Ви просто мішаєте всім просто. Прям мішаєте. І всіх це бісить, і вас можуть бачити. Якщо ви будете на багато аккаунтах грати з читами, то вас ну чи чити, ну я так не люблю. Так. Вибирайте там команду. Він подивився, і що таке? Я сюди піду. А я вже дивився. Ага, ти. Ха-ха-ха. Я цю гру багато грав. Я люблю зонтик. Зонтик це легко. За зонтик вирізати. Хай буде тепер тут. Я, коротше, це Росія. А я подивлюсь до того, він ногою це все робить. <coughs> Бачите, ногою просто от летить і ногою бахається печенько. У нього воно тріскається. Але теж бігає. У нас з телефона грає, а він з ПК. Поняв? А, оцей теж з телефона. Я тобі говорю. Ну я йому не говорив, ну не треба було. Ну не треба було. Ну не треба було ногою це що жмякати. Бачите, що не можна жмякати ногою. І писати так теж ногою не можна. А, розкрутка. Качелька.
Опа, паркур. Ей, відео испортив. Іди, іди. Дівчина чорна. Ой-ой-ой. Ой-ой. Та помилка. Секунду. А. Вибачте, що зайшов трошки в програму для запису. Та йой, та ну, начально клікаю на кнопку. Ага. Всі хочуть продовжити гру. Желаю удачі. Біжу, біжу, біжу. Треба швидкіше бігти. Бігти, бігти. Бігти. Я думаю. Тільки що добре, що мені не попалось мало людей. Якщо би попалося, то що я би робив? Добре, що я кожен них раунд міг. Рафілька. Ой. Ой, тут все. Я кручуся з ними. По три, по три. Так. Вони біжуть сюди і закривається. І <coughs> якийсь челік через. І ви його так. Його і так боти постріляти. І вони закривають. А мене за що? Що мені робити? Ну, всі вижили. Ту-ду, ту-ду-ту-ду, ту-ду-ту-ду, У чотири тіла. Ага. Ось закрився. І заходьте, заходьте. І закривайтесь. По шостеро там. Короче, якщо хочеш шостеро бути п'ятеро. І все, і вже далі закривається.
Чи так? Його зараз і так уб'є. Не переживайте. Читерів теж вбивається. Так, секунду. Ще нема. Стріляти його ще нема. А. Ужив і прожив. Оп. Так. Чотири знову. Ви прокашляв. А я тут завізай. Відкрийте двері. Дякую, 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 дякую. Вона має. Ну, хай не переживай. І ви їй. Вона зараз кімнатка відкриється, і ви її. Гра-та-та-та-та-та-та. А, що? Я думаю, мене дуже голосно чути, я трошки збавлю. Прибавлю. Нічого. Буде голосно чути, не буде. Ну, коротше, збавлю. Все відео дуже голосно я говорю. Бачите, я звук. Мені треба перевірити. Окей. Я не можу перевірити. Це якісь чотири. Не три мікрофони. Чотири мікрофони. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Не знаю, як мені виходить. Я просто перевіряю. Я не знаю.
Ну, програмку для записування. Оце я стрибаю. Стріляю по цьому, по цій. Ой-ой-ой. Скільки людей. Я думаю, що у цей синій, голубий, а я думаю, у ця рожева. Так. Так. Ого. Ну точно вже. Ну точно рожевий це дівчина. Наблюдає тільки за оцею грає. Мені інтересно. ММ2 Pro чи А Лікйоне 2012. Ой-ой-ой. Ну, синій виграє, ну дивіться, ну дивіться. Ну це просто синій, розумієте? Він хто? Він, думаю, хай буде Танос. Де є Танос? Ні, вона бігає. І сидить, дивиться. Вони двоє сидять, дивляться на друг друга. І Клес Мей. Страшний. Я пішов до них, пішов до них там. Рожеві виграють. Мінус.
Реально, це дівка грає. Дівчина, дівчина. Я Ну, що? А де вона? Я гра за йде до кінця. Глесмейкер. Ось. Нарешті цей глесмейкер. Ви бачили, який? Якщо не встигнути, то все одно вас телепортнуть в гру. Я поняв. Я понял. Глес. Глес. Ра-ра-ра-ра-ра. Сюди. Нас сюди тепехнуть, щоб ми прибирали. Глесмейкер. Полетіли. Зараз. Ми всі просто. Поприбирай там її. Перевірив, скільки тут буде їх.
Мінус. Давай. Ой, зайшов. Все, збирай. Ну і просто. Стоп. А що все, гра закінчилась майже. Гра закінчилась. Добавляйте мене в друзі, поки гра не закінчилась. Гра закінчилась. Йой. Ми так всі просто всі на стеклі. Попалися на стеклі. Як це сталося? Ну, коротше, всім па-па, з вами був Стас. І всім па-па! Стоп, стоп, забув. У мене появився сайт. Ну він тільки називає, тільки він в Роблоксі є. І він називається, ця карта в Роблоксі називається CatWeb. Заходимо в нього, і там я в цій карті створив свій сайт. Зараз так, во, загрузилось, пишете мій топ, ну, це мій сервер, ну, як ви знаєте, результат. Ну сюди ви не заходьте, тільки от сюди. Сайт в розробці, ну так. Перейти на сайт. Мій топ. IP сервера є. Донат. Дописати сюди Телеграм. Адміни сервера. О, це я. Коротше, у мене такий нік, я головний. Це нік Вадум Протоп ЮТ. В нього він адмін, а Акхост це Олексій, старший модератор. І тут є кнопочка назад. Я ще не знаю, що додати. Пишіть, що додати. І ще подивився, чи в мене сайт популярний. Подивилися його багато. Знайшли по ньому багато. Подивилися IP сервера 16, нормально, багато. І мій топ донати 12 людей. <laughs> Я оці всі зараз секунду. І у тих 5 5 сайтів створив не просто. Тут є максималка на цій грі. І якщо зробити два, а третій вже не вийде, треба бобукси. Оце був мій самий перший. Там був якийсь лайк, якісь донати, якась фотка страшна, якісь меми. І це подивилось дуже багато людей. І от, дивіться. О, я попробую. Зареєструвати. І вот, тут показують треба. Я не буду прямо зараз купляти це все на камеру. І все. Всім папа, це був Стас. І всім па-па!